Короче, заряджаємо телефон. Один процент я вже зарядив. Щоб один процент зарядить, я вже, короче, отдихався. Вже починається, короче, по ходу дела жири зганяться. Проценти, короче, наверное, довше будуть заряджатися, чим, короче, мої жири будуть быстрее зганяться. Короче, если до сотки догнать процентов, я думаю, короче, не знаю, сколько тисяч калорій надо зігнати.
Ти просто до машини не дойдеш.
Не дойду. Будеш нести мене. А що делать? Короче, це перед нами ще таке куля, короче, показує, що таке альтернативна енергія. Ху-ху-ху. Скільки я процентів вже нагнав? А ну глянь. Стільки?
Два.
О, вже два проценти нагнав, слухайте. Уже скоро, короче, <laughs> ще два проценти, слухайте. За минуту крутіння один процент виходить. Реально, за одну минуту крутіння один процент. То есть сто, сто минут надо крутить.
Полтора часа трошки більше.
Скоро ж уже пот начинает потихоньку выступать. А сейчас еще три минуты, ага, и конец. Биоапельсины по ссылке профиля. Химчистка Варшавы.